Сьогодні питання водопостачання у Новогродівській громаді стоїть як ніколи гостро, тому місцева влада шукає вирішення цієї проблеми. Серед альтернативних джерел водопостачання найкращим варіантом є буріння свердловин. Адже дивлячись на ситуацію з Карлівською фільтрувальною станцією, яка постійно знаходиться під обстрілами, невідомо, наскільки ще вистачить води для мешканців.
Приблизно там двісті будинків багатоквартирних. На ці двісті будинків в нас є на сьогоднішній день вже шістдесят чотири свердловини, під які підключені дев'яносто шість будинків. Тобто дев'яносто шість будинків із двохсот в нас, незалежно від компанії «Води Донбасу», підключені, отримують воду з свердловин, то, ну, це технічна вода, але ж зараз, мабуть, по якості вона все одно краще, ніж йде з Карлівського водосховища.
На черговій сесії депутатами була затверджена програма з буріння свердловин. Тепер проводиться закупівля необхідного обладнання та матеріалів.
На все місто, тільки місто Новогродівка, в нас приватний сектор, державний сектор, багатоквартирні будинки. На все місто близько ста двадцяти свердловин у нас існує. Є і населені пункти, де немає ні колодязя, ні свердловини. І там вже ми за бюджетні кошти зробимо свердловини, щоб люди мали можливість приходити, набирати воду. Так, вона буде технічна, але ж на якісь нужди її можливо використовувати.
У селищі Миколаївка на території школи з'явилась свердловина. Тепер мешканці мають змогу користуватися альтернативним джерелом водопостачання.
Вона не замерзне, є розуміння, як оплачувати цю електроенергію, тобто це наша будівля.
У селищі Орлівка ще у минулому році виконали роботу по бурінню свердловин.
Селище, яке не мало ніколи центрального водогону, ми зробили свердловину, зробили водогін по всьому селу, тобто там вони зараз зовсім незалежні, у них є вода, є своя свердловина. Навіть якщо не буде світла, підключили генератор, набрали, коли потрібно. Об'єднати, ну є така практика в місті, об'єднати декілька будинків, на них зробити одну свердловину, підключити там два, три, чотири будинки, дивлячись, скільки квартир там. І для того, щоб вони також були підключені під свердловину.
Знімальна група телебачення Капрі з Новогродівської громади спеціально для Капрі Ньюз.